Вітаю! Сьогодні буду готувати київський торт. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Арахіс, і його потрібно перебити через блендер. Але щоб не була така крихта, а щоб були такі шматочки горіш, від горішка. Арахіс ще заздалегідь просмажила на сковорідці. А запах який! Ось погляньте, такі ось шматочки, щоб залишалися, щоб відчувався сам горішок. Перекидаю його до миски і сюди ж до горіхів буду додавати крохмаль. Можна додавати будь-який, чи кукурудзяний, у мене картопляний крохмаль. Перемішую. Деякі, знаю, додають борошно до горішків, але мені більш подобається із крохмалем. Все відставляю арахіс в сторону. Тепер мені знадобляться яйця. Потрібно жовток відділити від білка. Ось відділила білки від жовтків. Мені знадобилося десять яєць. Жовтки я залишаю в холодильнику, з них потім буду робити крем. І тепер буду збивати білки. Спочатку буду збивати на маленьких оборотах, коли з'явиться пінка, буду поступово додавати цукор. Також ванільний цукор і дві столові ложки лимонного соку. Ось утворилася пінка. Додаю дрібку солі, лимонний сік і збиваю. І додаю цукор і ванільний цукор. Спочатку збиваю на маленьких оборотах, а потім обороти збільшую. Ось погляньте, збилися білки. Збивала їх до таких стійких піків. Коли перевертаєте миску, білки не випадають, значить готові. Збивала приблизно вісім-дев'ять хвилин, в залежності в кого який міксер. Тепер сюди ж до білків буду додавати арахіс із крохмалем. Спочатку половинку і перемішаю. Перемішую обережно, щоб білки не осіли, знизу до верху.
Така повітряна маса виходить. Тепер беру деко, застелила пергаментним папером і знадобиться форма. У мене ось таке харчове кільце. Також можна зробити, просто намалювати олівцем будь-яку круглу форму, яка вам підходить по розміру дечки. І е, заповнюю сюди половину, половину безе. Розрівнюю обережненько і обережно дістаю форму. І так само повторюю з іншим коржем. Ось в мене буде два коржі. Якщо у вас маленька духовка і ви не можете випікати відразу два коржа, тоді робите наполовину порції з безе. Тепер ставлю це все в розігріту духовку, ввімкнену на сто двадцять — сто тридцять градусів, не більше. Якщо зробити більшу температуру, вони можуть погоріти. І випікаю, тобто висушую режим конвекція дві з половиною — три години. Буду дивитися, якщо зверху засох коржик, значить він готовий. І випікаю режим конвекція при відкритій духовці. Ось пеклися коржі, я їх залишила охолоджуватися відразу в духовці. Тепер можу забирати їх із дека і забираю також папір. Трішки вони з'єдналися, але це нічого, буду все рівно обрізати боки, буду вирівнювати. І також, що залишиться, це буде крихта для посипки торту. Знизу пропікся, такий легенький повітряний коржик виходить. Переношу на дощечку. Тим часом приготую крем. До каструльки додаю жовтки, цукор, ванільний цукор, перемішаю це все, вливаю молоко і переношу це все на вогонь. Постійно пові-, постійно помішую, варю крем на маленькому вогні до загустіння, до першої бульки.
Ось крем помітно загустів, пішли перші бульки. Все, виключаю вогонь. Накриваю крем в контакт пакетиком чи плівкою, в кого що є, і залишаю до повного охолодження, до кімнатної температури. Поки крем охолоджується, порівняю коржі. Беру знову ж форму і обрізаю зайве. Вирівнюю так коржі. А зайве використаю для посипки торту. Тим часом крем охолонув і заздалегідь я дістала з холодильника масло, щоб воно було одинакової температури, що крем, що масло. І починаю збивати масло до побіління. А потім буду додавати під час збивання масла по одній ложці крем. І так до закінчення самого крему. Ось погляньте, який ніжний виходить крем. Ставлю крем тепер в холодильник, щоб схопився, і потім буду далі працювати. Ось крем постояв в холодильнику, схопився. Тепер мені потрібно поділити його на частини. На дві частини, щоб прикрашувати торт. До харчового мішечка переношу трохи крему і ще до одного переношу. А до цього крему додам какао дві столові ложки і перемішаю до однорідності. Все підготувала, тепер буду збирати торт. Беру папір, на середину трішки крему, щоб коржі, щоб, кор... щоб тортик не сковзився. Викладаю перший коржик. Знову крем. І верх дном кладу зверху інший коржик. Притискаю трішки.
Змащую зверху і боки торту. Всі нерівності заглажую кремом. Знімаю, але кажи, що ти? Бери. Тепер присипаю боки крихтою. Заходжу також наверх, на країв зверху. Крихта в мене вийшла такими більшими шматочками, тому що тут от горішки такі шматочки в мене більші. І прикрашаю кремом. І по колу прикрашаю ще зірочками. Забираю папір і ставлю тортик в холодильник, щоб він просочився. Можна різати його вже за декілька годин, через дві-три годинки, але я поставлю годин так на п'ять. Ось погляньте, вже можна і різати цю смакоту. Вже слинка тече. Погляньте, які в розрізі. Скуштуємо. М-м. Це щось. Дуже смачно. Смачного!